That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт! Сьогодні я, як і в минулому відео, буду намагатись записувати все одним дублем, і в нас є 37 тисяч, я продав оці перчаточки, які випали нам з перчаточного кейсу, і почнемо з п'яти бочок. В принципі, ми достатньо часто починаємо з п'яти бочок, і... Ого! О! Щось... Ого! Скільки? 15? 13, а відкрили за 40 тисяч вже є. Що ж таке? Раша, раш Б, дві штуки, 11. І, в принципі, може поставити... Окей, окей. О, 23. 50 тисяч на балансі. Так, щоб відкрити. Вже, в принципі, баланс... О. Ну, ви розумієте, я не можу пройти повз цих кейсів, 5 штук, і виловити два неонових кімоно, так? Бері... О, ого. Ну, окей, це зешка 13 і це за 10. 42 тисячі, злило на 2, ще відкриваємо, значить. Злило, значить повернеть. Логічно, логічно. Окей, неонове кімоно. За 17? За 5 і за 17 в кінці, якщо. Та це <laughs> капець. Давайте, я не знаю. Ми дуже рідко відкриваємо Blue Case. Давайте його протестимо. 38, він, в принципі, дешевший, ніж зелений. І це не окуп, це може бути окупом. Окей, це посередині. О, нормально. Слухайте, а муха скільки? 34. А відкрили за скільки? Почекайте. Відкрили за 38. Ще, значить. От на другий раз завжди дає, ви помітили? Калаш, ну щось таке. Ну, перчатки, якщо дорого. А, дивіться. Оцей P2000 може прям дешевим бути. Давайте апгрейд, ну, не апгрейд, контракт зробимо на 30 тисяч, в принципі, чом би і ні. Може що. Ой, я не запихнув це, ну ладно. Може щось видасть? Типу, непогане. Це скільки? Це 7 тисяч видало? А, так. А, так він. <laughs> А як? Дивіться, 30 тисяч видає, це мінімум, так? Менше не можна, типу. І відкриємо Gambling Business за 12 тисяч. Так, окей, М-ка. Нормально. Так, слухайте, це окуп. Слухайте, це непоганий окуп.
Ох, 22 з 12, якщо що, нагадаю. І трошки повернули баланс. Ні, я не буду заспокоюватись, поки мені не випаде звідси, типу, окуп. Типу, на 40 тисяч десь. Окей, перше окуп. Не, ні, не окупає, ладно. Оце за 16? І щось в кінці. 27, воно жорстко нас збриває чомусь. Golden Knife, один. Один може собі дозволити. В принципі, якщо зільє, не так буде печально. Зупинись, будь ласка. За 40. За 40, якщо видаш, буде нормально. 21. Ну, трошки підзлило нас. Тому давайте відкриємо, знаєте, що Battle Scarred, 3 кейсики за 30 тисяч. І падає перший не окуп. А, гарна якість. Окей. Ого. Ого, 49 з 30, плюс на рівному місці плюс 19. А, так, трошки. <laughs> Знов 777 відкрив. Ну це ж бред. Ну давайте 777 відкриємо знову. Знов він видасть зараз 31, да, десь. За 16. А Кіхабар? Окей, все. Ой-ой-ой, <laughs> ми відбили з цього кейсу, якби майже все, що ми втратили на ньому. <laughs> І трошки плутаюсь в думках. Це ми поки залишимо, мабуть. Мабуть, ми поки це залишимо, тільки оцей Mirror кейс заберемо, тому що він коштує 149, здається. Дивимось, що нам падає. А нам падає. Угу. Нам падає оце 89. Так, невеличка пауза була, і ми, в принципі, йдемо до. Хоча, чому б оці кейси не відкрити за 30 тисяч? Не злийте, просто не злийте мене. Це головне. Окей, калаш. АВП таке собі, МК норм. А скільки це? Це 43, а я відкрив за. Ой, ой, як смачно. Як смачно. Що нам зробити? Може, три таких відкрити? Ну, хоча це. Хоча вони зільють, да, скоріш за все, тому ми будемо рухатись обережно. 5 green, може, він вже забув, що видавав нам дуже жорсткий дропчик. Ні, він не забув, якщо це авік за 17 тільки. Ой, X2 збрило мене. Ну ладно. Відкриємо Golden Knife ще один. Можемо дозволити якби собі. І падає що? Падає. Ой, падають тички. Я вас зрозумів. Ще Golden Knife. Навіть не продав тички ці. Що випаде? Ну, окей, це 50. Це окупило і тички, по ідеї. Так. Ой, як жорстко, як жорстко, насправді. Видає чомусь сьогодні.
Ото після минулої серії це був по факту зі скільки було? З 15 тисяч це. Якщо ми, ну, минулу серію візьмемо, бо мені звідти перчатки випали ті. І Black and White 5 штук, в принципі, погоду, я думаю, не зроблять, дадуть десь таку ж ціну. Окей, типу, калаш якийсь калаш непоганий, я ж кажу, таку ж ціну приблизно дають. Правда, ну, зовсім трохи злили, але якби це нічого. Ну, Platinum Knife, типу, відкривати таке собі. Ну, я думаю, всі вже зачекались дуже дорогих кейсів. 59 тисяч. Nice. Nice. Ай, ну як nice? 55. Відкрили за 60. Ну, типу, норм, норм, я хочу сказати. Field Tested 1. Ну, відкриємо, давай. О, як же він може злити мене насправді і Да, Азімов це злив, це в ідеалі 30-ка десь. А, ну от 20-ка. А відкрили, нагадаю, за 40. От, за 40. Ну, ще раз відкриємо, давай. Зливай мене вже в нуль, бо що тут роби? А, <laughs> чому Азімов падає? Так, невеличка пауза була. 26 тисяч, до речі. Я думав, вони подешевше будуть. Щоб відкрити. Green знов. Сподіваюсь, зараз. А, 4 green, ладно. 4 green, можливо, не зільє мене. Окей, це nice. І отут, будь ласка, ні. Ой, злило нас. Ладно, ми йдемо фарм ножа. GG Crimson. 17 витрачаємо і отримаємо 30, да, з чимось, сподіваюсь. Deagle за 10. Ладно, Deagle за 10 це норм. І Deagle за 10 ні. Але окупаємось. 35 на балансі. Треба відкривати Golden Knife. Відчуваю, там ще для мене сховався якийсь нож. О, ну це прям дуже гарний ножик. За 50 тисяч. Він, в принципі, виглядає дуже і дуже непогано. Це Factory New, мабуть, якийсь. От він пролетів, до речі. 60 тисяч. Щоб повідкривати мені. Еліан 5 штук. Ну, давай. Подивимось, як видає, не видає. Не видає. Таке калаш. Калаш. І за 12 може. Ні. Схавав трошки нас. Ну, нічого страшного, думаю. Ми підемо, відкриємо, знаєте, що. А, може синій, може там же синій видав минулого разу, може він як там така череда з того, щоб видавати, ну, щось. Ну, то так і хабару, так треба чекати. Ну, а це якщо за 10 буде непогано. Ладно, не так погано, як я думав. Плюс 2000. Yellow, Yellow 5 штучок. Відкриємо, в принципі. Що нам. Калаш за 13, ладно. Окей, М-ка за 10, ще за 10. Оце за 10. Nice, nice. Окупили. 46, відкрили за 33.
Можемо ще раз зробити так, як. Хоча ні. Оцей field tested зробимо просто і все. Тому що два рази нам дав не окуп і зараз дає. Ну, це скільки? Це 30 десь, да, 34. В будь-якому разі краще, ніж Азімов. Ах, на весь баланс. Все. Все, на весь баланс за 60 тисяч. Відкриваємо і. Онітайджі. Ну, за 60, будь ласка, тільки. Або за 50. Ой-ой-ой, А як він так злив мене? Це капець, щоб ви розуміли. 23 тисячі. Ну, якби я можу відкамбечити. Ну, це просто жесть, якщо чесно. Так, зливати мене. Перчатки видають знов оці. Оці, я думаю. <laughs> Ну, було б епічно. Ну, це супер дешево. Це 13 тисяч максимум. Ха, вгадав ще й ціну. Nice. Нічого смішного тут нема. Ну, GG Crimson або все, або нічого. В принципі, може 37 дати. За 10. Ладно, за 6 не так погано. Тут за 10. Окей, багато шансів. За 10 і за 10. 15. Ну, боже, 4 дігла випадає і не окупає, ви представляєте? Так. Так. Подумати треба. 17 тисяч. Можна ніби відкрити щось по типу ось такого. І, можливо, видасть там двох агентів навіть. Це таке собі. Ой, а це все. А це, походу, все. Нас дуже жорстко збриває. Відкриємо Black and White. Тільки на нього всі сподівання. Тому що, бачите, треба вчасно зупинятись. В принципі, ніж за 50 тисяч це імба. Хоча Black and White, ну, за 9, якщо тільки за 3, так, видасть? За 9 видає. Дивно, а чого ж він зараз за 9 мені видав? <laughs> Давай вулкан. Ну, не зупиниться. Ну, за 3 зараз, так. Ой, як же смачно. Я не знаю навіть, скільки запис в мене йде, можливо, не супер достатньо, але. В принципі, ми можемо поставити його на ті ж 10 тисяч, щоб він якби крутанувся і видав нам їх. Я вже бачу, що не видає. Я вже це бачу. Зараз подивлюсь, скільки запис йде. В принципі, нормально там запис на 10 хвилин, десь з вирізками деякими. Може, івент зараз забрати?
Типу, тут багато нормальних скінів. От. Ну, давайте заберемо. Може, щось з цього вийде, в принципі. А що, таке неможливо? Таке можливо. 3000 в нас є, плюс ми продаємо це все. 6400, плюс ми йдемо, відкриваємо оцей кейсик, чи який 2900 у нас є, оцей відкриваємо. І на 2 вистачає. Так, що нам випало тут? 1600 юмп і дві фігні. Хоча, давайте. Хоча це відео буде затягувати. Ну, просто швиденько, отак, на 10 тисяч. Якщо не заходить, то не. А, не можу навіть. Навіть не можу. Ну, на 1000 давай, на 10, на 8%. Може, випаде. Прикиньте, випаде два підряд. Ну, вже ні, так? Так, вже не випадає. І цей на 2000, дивіться, в чому прикол. Якщо падає на 2000, ми відкриваємо кейс за десятку. За десятку. І отримаємо жорсткий дроп. Прикиньте, почекайте, це дуже схоже. Зовсім трошки там від. До речі, поставив би на 1000, випало. Ну, а що мені з тої тисячі було б? Відкриємо ще Джокера. Оцей, думаю, Драголор. Драголор падає, тут ці перчатки падають за дуже багато грошей, скажімо так. Можна двох еліанів просто. Просто подивитись. Хоча я придумав, як закінчити серію. Просто двох еліанів, 2900 видає, одного зіберта, все в контракт і в апгрейд. І, в принципі, якщо що, ну, буде непогано, якщо що. Так, скільки Hot Rod? <laughs> Да, Hot Rod, скільки коштує Hot Rod? На секундочку, 94 тисячі, це мінімальний коштує. Фух, чуть не продав все. Контракт. 3400 видаєш 10, було б непогано. І скільки? Скільки? 3200. Апгрейд 3200 ставимо на, ну, якусь суму по типу 20. Не пишеться. Чому не пише? Не пишеться, бачите? 20 тисяч отак от. Ну, типу, якийсь хай буде ножик отакий, або, ну, отакий. Все одно 13% шанс, це навряд чи випаде, тому я починаю з вами прощатись. З вами був Atom F. Так, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.